З вами знайомі, щоб ви зорієнтувалися в нашій цифровій ері, і з іншого боку проведу вас по тих інформаційних операціях, які проводить ворог. Почнемо з основи основ. Нам з вами пощастило жити в дуже цікавий період, коли не тільки війна, не тільки там багато що відбувається, але ще є один дуже важливий момент, коли цифрова ера повністю заміняє аналогову. І з цим абсолютно все, що стосується інформації, того, як вона поширюється, того, як вона впливає на нас, скільки там всього концентрується, воно змінюється. Але є один важливий момент. Ми добре з вами знаємо, як користуватися електрикою, що в розетки там, де бачу вас розеток, але де там пальці пхати не потрібно, тому що це те, чого нас навчили з дитинства, і ці правила безпеки ми от буквально з молоком матері впитали і знаємо, як це працює. З інформацією в цифрову еру зовсім не так, тому що все, що зараз змінюється, все ми ж і пишемо правила інформаційної гігієни. Тобто наші покоління, вони пишуть правила інформаційної гігієни, і, можливо, за якийсь час ми будемо мати те, що зараз маємо там, з транспортом, коли ми їдемо, маємо повністю всі розмітки, світлофори, штрафи і так далі, які мінімізують наші ризики. Отже, зараз ми будемо з вами говорити про ті правила і про ті обставини, які у нас є і які, власне, вже дозволяють нам зорієнтуватися в інформаційному просторі. Перший і дуже важливий момент, про який ще рік тому ми з вами не так голосно говорили, а зараз я на цьому буду акцентувати увагу, це, власне, штучний інтелект. І це не щось далеке, яке, відповідно, десь колись на нас настане, десь колись його почнуть використовувати, це те, що вже ворог дуже інтенсивно використовує зараз. Ви бачили такі фотографії, такі картинки в соціальних мережах?
Так, да.
Як ви думаєте, для чого їх використовують?
Для емоцій, щоб нам було погано.
Для емоцій абсолютно вірно. Тобто вони з'являються, якщо ви помітите, коли саме вони з'являються, то вони з'являються тоді, коли сталося щось трагічне. Тобто черговий масований обстріл, загинули діти, загинули тварини. Тобто нас і так з вами розриває на клапті, а ці картинки, вони ще більше повинні підсилити наші емоції для того, щоб інформаційна операція, вона вдалася краще, ефективніше і так далі. Але це далеко не все. І є ще один дуже важливий момент, який пов'язаний з штучним інтелектом. Це все, що пов'язано з створенням штучних акаунтів, вони ж боти. Коли раніше можна було говорити, що ось так, боти створюються, але їх можна розпізнати по якихось особливостях, зверніть увагу на їхні фотографії, зверніть увагу на те, як вони пишуть тексти, то зараз, буквально з кожним місяцем, цих критеріїв, по яких ми можемо відрізнити, де штучні акаунти, а де реальні люди, стає все менше. І це дуже важливий момент, тому що де-факто Ці штучні акаунти, вони вже стали частиною нашої реальності, і, на жаль, ми вже повинні зважати на те, що тут можуть бути присутні боти. Тому що, як ви бачите по цих прикладах, уже насправді вкрай важко розрізнити, тому що вони вже зі сленгом пишуть, і, власне, де правда, а де штучні моменти, дуже важко розрізнити. Що ви бачите перед собою? Як ви трактуєте картинку 1 і картинку 2?
Емоції.
Емоція. Яка емоція? На що це направлено? Що тут зчитується з картинки 1 і з картинки 2?
Ну, тоді, що типу Україну розпродали, а Європа загніває, що у Європи жахливі цінності, що вони не переживають за своїх собачок, а на дітей їм начхати, там мусульманів тепер багато.
Абсолютно правильно. Це фотографії, це картинки, я їх фотографіями називаю постійно, картинки, які є частинами інформаційних операцій, які одним своїм виглядом вони передають квінтесенцію цих основних меседжів, які йдуть в інформаційних операціях.
Викликають ненависть.
Тобто ворог в минулому році, його основна інформаційна операція, вона була направлена на те, щоб сформувати образ України як найбільш корумпованої країни в світі. І це стосувалося і української аудиторії, і закордонної аудиторії. І якраз поширення отаких картинок, на яких ми, от сама картинка говорить про те, що все пропало, все обкрадуть, навіщо нам чинити спротив, все одно все розкрадуть, вона, відповідно, дуже підсилювала такі інформаційні операції. Ці картинки, вони поширювалися так само в нашому інформаційному просторі, але більше були відтіняли і показували, куди нам в цю Європу. Вам точно в цю Європу треба? Ви точно хочете в Євросоюз? От тут прекрасно в лапках традиційна Росія, може вам туди все ж таки? От, і так далі. Тепер ще один дуже важливий аспект нашої цифрової ери, про який дуже потрібно пам'ятати. Це наші дані. Давайте подумаємо на хвилинку, от хто останнє коли платив за інформацію?
Платив за інформацію?
Платив за інформацію. От коли я зараз вам скажу знайти якусь інформацію, ви що, відкриєте, напевно, смартфон і почнете через Google шукати якусь інформацію. Ви за неї заплатите?
Конечно.
Ні. Що ви платите?
Ну, ми часом, ми по-різному платимо.
Власними даними.
Ми платимо часом, потім ми заплатили за інтернет, за Київстар ми заплатили.
Шукати. От, правильно. Ну, Київстар це окрема історія, але тут питання в тому, що буквально гроші з кишені ми не викладаємо. От, як правило, газети, журнали ми вже читаємо не в газетах, журналах, інколи в бібліотеках. І насправді безкоштовна інформація – це частина нашого сьогоднішнього існування. Тому що де-факто, фактично, окей, можливо, не все, але значну частину всього ми можемо знайти, ми можемо з ним ознайомитися і заплатимо ми за інтернет, за інтернет-провайдера, і дуже рідко в яких випадках хтось заплатить, наприклад, за передплату «Нового времени» там, чи якогось іншого видання, і це дуже символічні суми. І може скластися хибне враження, що от ми всю інформацію тепер отримуємо безкоштовно.
Але то ж інформацію хтось виготовляє? Виготовляє. І значить, він хоче щось отримати взамін. Наш час, який можуть монетизувати, це тільки одна з складових цієї історії. Друга важлива складова – це наші емоції, і третя важлива складова – це наші дані. І з допомогою ось цих трьох складових і складається нова цифрова валюта. Тобто, коли нам здається, що ми безкоштовно щось отримуємо, ми за це платимо ціну. І важливо розуміти цю ціну. Чому? Тому що інколи ця ціна може бути надто дорогою, і ми б ніколи не погодилися її заплатити, якщо б її розуміли. Отже, давайте подивимося, як збирають наші дані. Тут я вімкну вам перше відео, це фільм «Соціальна дилема». Я дуже рекомендую вам його подивитися. Тут я покажу вам короткий ролик, який передає суть того, яку зараз ціну ми платимо. Буквально 2 хвилини уваги на екран, і потім обговоримо.
Надрукувавши в Гуглі зміни клімату, залежно від місця проживання і даних, які Google має про ваші інтереси, ви отримаєте різний результат. Це не випадково, так навмисне зроблено. Я хочу, щоб люди розуміли усе, що вони роблять у мережі, відстежують і обчислюють. За кожнісінькою вашою дією обережно спостерігають і записують. Темний бік соцмереж. Багато людей думає, Google просто пошуковик. А у Фейсбуці я дивлюся, що там у друзів. Але ніхто не усвідомлює, що є цілі команди інженерів, чия робота обертати вашу психологію проти вас, викрити їхніми творцями. Я співавтор кнопки «Подобається» Фейсбука. Я був президентом Пінтереста, Google, Twitter, Instagram. Завдяки цим платформам по всьому світу відбувалися суттєві систематичні зміни. Ми були недалекоглядні щодо зворотнього боку монети. Ми отримуємо нагороду, лайки, пальці вгору, і тому наділяємо їх цінністю і достовірністю. Усе покоління більш схильне до тривоги, депресії. У мене завжди було відчуття, що глобально це на краще, але зараз я вже не впевнений. Від оскароносного режисера. У Фейсбуці з'ясували, що їм під силу вплинути на поведінку та емоції людини в реальному світі, так, що вони ніколи ні про що не здогадаються. Користувачі абсолютно нічого не усвідомлюють. Технології, які нас об'єднують, фейки ширяться вшестеро швидше за правду. Нас бомбардують чутками. Також нас і контролюють. Якщо у всіх буде тільки власна правда, не доведеться йти на контакт, узагалі не треба буде взаємодіяти. Усе менше контролю над тим, хто ми і в що віримо. Якщо ви хочете контролювати населення своєї країни, ніколи не існувало ефективнішого знаряддя, ніж Facebook. Це ми їх створили і саме ми зобов'язані їх змінити. Вести нас може мотивація, як зробити світ кращим. Якщо технології призводять до масового хаосу, самотності, збільшення поляризації, більшого втручання у вибори і непомічання реальних проблем, то нам гайки. Це шах і мат всьому людству.
Шах і мат. Давайте тепер повернемося до презентації і трохи проговоримо про те, як це все працює.
Тут дуже важливий момент. В цьому місці я кажу про те, що важливо не впасти в конспірологію і не думати, що все дуже погано, всі за нами слідкують і так далі. Тому що це насправді частина нашої реальності. І нам потрібно зрозуміти, як нею користуватися. Так само, як колись люди навчилися користуватися електрикою і не боятися її, а отримувати від цього переваги. Так само ми повинні з одного боку розуміти ризики, з іншого боку використовувати це максимально собі на користь. І один з дуже важливих таких вимірів, які ми маємо розуміти, хто і як збирає наші дані. Тому що одна справа, коли наші дані збирають Facebook і так далі. Попри те, що ви тут почули, ці дані дуже добре захищені, і, відповідно, коли вони використовуються і комусь передаються, якщо ви користувалися рекламним кабінетом в соціальних мережах, ви бачите, що вони передаються дуже узагальнено. Тобто, персонально про Оксану Мороз, що я роблю, як я роблю, ніхто дані не отримає. Отримують про жінок, які проживають в місті Києві, такої-то вікової групи і так далі. Але тут є один важливий момент. З одного боку, дані мої захищені, якщо, звісно, їх хакери не зламають, але це вже нюанси, від яких ніхто не захищений. Ось з іншого боку, якщо рекламодавець чи маніпулятор чи політик хоче щось з цими даними зробити, то йому їх дуже недостатньо. І тут породжується великий попит на персоналізовані дані конкретно максимально по кожній людині. І що роблять хакери, маніпулятори різного штибу? Вони знаходять тонкі місця цифрових платформ для того, щоб в обхід них таки зібрати наші персональні дані і вже використовувати їх, як їм заманеться. Давайте подивимося на ключові випадки, як це відбувається і чого не варто робити для того, щоб не давати їм козирів. Це різноманітні безкоштовні ігри, тести, яких дуже багато в різних соціальних мережах, які ви, як правило, бачите тоді, коли там приходите після важкого робочого дня, відкриваєте Facebook чи Instagram, і там бачите, що хтось з ваших знайомих пройшов тест, яка я королева, який святий мною опікується, як я виглядаю у вигляді полотенця, скільки слів українською мовою я знаю. І ви думаєте, ну дурня дурнею, але ж смішно, цікаво, а чому б не спробувати? Тим більше, що зовсім безпечно. Ну, знайомі пройшли, нічого не сталося, всі живі. Тобто, що тут може бути не так? Насправді, коли ви натискаєте кнопочку, ось тут така кнопочка, я її закрила, <laughs> щоб не показувати навіть, пройти тест чи пройти гру, ви, натискаючи цю кнопочку, вже даєте згоду на те, щоб ваші дані, які є в вашому аккаунті, вони були скопійовані. Більше того, в переважній більшості таких безкоштовних ігор копіюються не тільки ваші дані, але ще й дані ваших друзів там на Фейсбуці чи на Інстаграмі. Тобто, з натисканням однієї кнопочки маніпулятори збирають великий масив інформації. Це соціально-демографічні характеристики, вік, стать, ваші геолокації, ваші фотографії і багато іншого. Все це лягає в основу вашого альтернативного цифрового портрету, Ці дані збираються, аудиторії сегментуються, і потім легше вами маніпулювати. Ви могли чути про такий кейс, який був в 2016 році в Америці. Компанія Cambridge Analytica на виборах, коли переміг Трамп, вони якраз за допомогою таких тестів збирали великий масив інформації, це мільйони акаунтів американців, і саме вони стали дуже важливим фактором в перемозі Трампа, тому що це була конкурентна перемога, яка дозволила більш персоналізувати інформацію і показувати те, що люди хотіли побачити. Тому що з допомогою цих тестів дізналися більше про цих людей. Це ще не все, це тільки одна складова, така з найбільш поширених. Друга дуже важлива складова – це так звані флешмоби. Це коли ви бачите, що хтось з ваших знайомих опублікував текст, там «Я цим дописом забороняю Фейсбуку використовувати мої дані. Якщо ви так само забороняєте, будь ласка, скопіюйте цей текст. Покажи, як виріс твій син, опублікуй там фотографію до і після, покажи свою найгарнішу чорно-білу фотографію, покажи останні фотографії перед 24 лютого і далі продовжиться цю лінійку дуже багатьох флешмобів, які поширюються. Що їх об'єднує? Їх, як правило, об'єднує те, що обов'язково потрібно не поширити, а саме скопіювати текст. А далі вже якось провзаємодіяти, щось написати в коментарях там, чи так далі. Для чого це потрібно? Якщо я хочу зібрати великий масив інформації в соціальних мережах, то я, як правило, це не можу зробити навіть з сучасними моніторинговими системами. Чому? Тому що Facebook і так на цьому заробляє гроші, і чому йому на дурняк просто віддавати якийсь великий масив інформації? Він це обмежує, і навіть сучасні гарні моніторингові системи, вони віддають дуже обмежену інформацію. Але якщо є один і той самий текст, який об'єднує багато людей, то це зробити значно легше і по значно більшій кількості людей. Тому, якщо ви бачите якийсь текст, який вас затягує і просить щось з ним зробити, і там обов'язкова умова скопіювати цей текст, будь ласка, оминіть його стороною. Тому що це точно про збір інформації і точно велика кількість людей, які знають, як це працює, цю інформацію зберуть. І не просто зберуть ваші дані, а що дуже важливо, зберуть ваші емоції. Тому що в залежності від того, який текст ви поширите, про те, що там Фейсбуку забороняється збирати дані, чи про те, що яка ваша там чорно-біла фотографія, чи яка остання фотографія перед 24 лютого, це ось ця нотка, на яку ви реагуєте і, відповідно, з допомогою якої вами можуть маніпулювати. Є такий додаток, BitTorrent, хто про нього чув? Що він, яка його ціна, як ви думаєте? Він ніби безкоштовний. Яку ціну платять користувачі?
Збирає дані, мабуть.
Які? Ну, тобто, суть цього додатку, для тих, хто не знає, він заключається в тому, що ви його встановлюєте, і він вам розказує, Як ви записані в телефонних книгах інших людей. Цікава інформація хлопцям про дівчат, дівчатам про хлопців, чоловікам про жінках. Ну, тут дуже цікава інформація. Роботодавцям про персонал, журналістам про корупціонерів. Дуже, дуже хороша, цікава інформація. Як ви думаєте, яка ціна цієї інформації?
Не експортуємо свою телефонну книгу.
Абсолютно вірно. А в чому цінність телефонної книги для маніпуляторів? База. А не просто ж база. Пам'ятаєте оці всі шахрайські схеми, коли бабуся телефонує і каже, ваш онучок в поліції, 20 тисяч гривень занесіть. Звідки знають, що це бабуся і онучок? З таких телефонних книг.
Тому що вони на це підписані.
Абсолютно вірно, підписані. Тому потрібно запам'ятати одну дуже просту річ. Якщо вам дається щось безкоштовно, то вам потрібно з'ясувати, яка ціна цієї інформації. Тому що дуже часто ця ціна, вона дуже висока, і потім ви не дивуєтеся, що вам приходять смс-ки щастя, вам розказують про якісь цікаві речі і так далі. Ще один приклад. Прекрасні осінні весняні фотографії, як я буду виглядати у вигляді Барбі Кена і так далі. І все це масово в соціальних мережах, всі це роблять, вам це цікаво, у всіх є патріотична картинка, а у вас немає патріотичної картинки. Ну треба ж виправляти ситуацію. Ціна в користувацьких угодах. Коли ви бачите, що щось масово поширюється, всі роблять собі патріотичні аватарики, дивляться, який він Кен, яка вона Барбі і так далі. Тут завжди є ціна. На жаль, дуже часто ворог цим користається, і, на жаль, особливо на початку повномасштабного вторгнення це було дуже багато російських додатків, які, власне, поширювалися, збирали додаткові дані українців і так далі. Це можуть бути просто маркетингові речі, як в даному випадку, але ми потім маємо не дивуватися, чому нам приходять якісь повідомлення, звідки дізналися наш номер і так далі. Ви можете дуже хотіти подивитися, як ви виглядаєте в вигляді Барбі, і погоджуватися на цю ціну, але ви її маєте розуміти. Тому заходимо в опис цього додатку, заходимо в користувацьку угоду і читаємо, які дані там про вас збираються. Або просто погугліть, як правило, якщо це якийсь відомий додаток, то вже хтось з фахівців його розібрав і, відповідно, розкаже вам. Якщо дуже-дуже упростити цю схему, як вона виглядає, як поетапно збирається про нас інформація і як вона використовується, то цей ланцюжок виглядає наступним чином. На початку ви бачите щось, що викликає у вас посмішку, що вас цікавить, що вам незручно не переслати і так далі. Ось, але ви навіть підозрюєте, що з цим щось не так, але до кінця не можете зрозуміти, що. Ну, наприклад, вам приходить там в Viber інформація, перешли це повідомлення 10 людям, інакше Viber для тебе буде платним. Ми ведемо ланцюжок молитви за наших захисників, перешли це повідомлення 10 людям і так далі, і так далі.
З цього починається сегментація аудиторії. Тобто, іншими словами, маніпулятори дивляться, хто перешле це повідомлення і хто його не перешле. До тих, хто переслав, вже далі застосовуються більш якісь сегментуючі моменти, наприклад, там починають підсовувати, як я виглядаю у вигляді полотенця, збір емоцій, а потім в кінці вже для тих, хто найбільш підпадає під це, і є багато даних, відповідно, приходять якісь смски щастя чи ще якісь моменти. Тепер ми від ось цієї бази, того, що інформації безкоштовної немає, що інші способи маніпулювання нами, переходимо трошки ближче до наших реалій, як конструюються самі маніпуляції. Тобто наш кожен блок, він буде такий складніший. Є чотири основи, з яких починають всі маніпулятори. Перша і дуже важлива – це те, що всі ми, українці, я зараз про нашу специфіку кажу, любимо знайти прості рішення складних проблем. Це і про 2-3 тижні, і про те, що якщо там хтось захворів, то треба піти до бабки, а не до лікаря, бо лікар продовго, дорого і так далі, а от бабка гарантовано швидко і дешево. Ось. І щоб зрозуміти розмір цієї проблеми, варто глянути на два види статистики. Перший – це Інститут соціології багато років проводив опитування і включав в нього запитання, яким джерелам інформації ви довіряєте, і серед них були астрологи. Як ви можете помітити, астрологам з року в рік довіряли більше, ніж органам влади. Тобто проблема, вона дуже поширена, була поширена завжди і поширена зараз, тому що в свіжому дослідженні КМІС, це березень 24-го року, ми бачимо, що 43% українців довіряють астрологам, тарологам і іншим магічним спеціалістам. Тобто ми завжди шукаємо простий магічний спосіб вирішення тої чи іншої проблеми. Другий дуже важливий аспект. Українці довіряють людям і не довіряють інституціям. Тобто, якщо на шальках Терезів буде те, що сказав там президент, і те, що сказав мені сусід, якого я один раз в житті побачила, то кому я буду довіряти? Звісно. До цього додається важливий момент. Ми бачимо з року в рік дуже такий специфічний момент, це те, що соціальним мережам починають довіряти значно більше, чим медіа. Це показник, спочатку трошки більше було медіа, з кожним роком соціальні мережі відкусують. Що це означає? Що якщо я пишу щось на своїй сторінці Оксана Мороз, то мені будуть довіряти більше, чим медіа, в якому є редакція, в якому цю редакцію перевіряють ще редактори, в якого є кілька там циклів перевірки інформації і так далі. Це другий дуже важливий момент інституції і зменшення довіри до медіа, власне, недовіри до інституцій і зменшення довіри до медіа. Третій дуже важливий момент, на який спираються маніпулятори, це важливість першого джерела інформації.
Тому що коли ми з вами виходимо в інформаційний простір і починаємо шукати відповіді на запитання свої, то перше джерело, яке ми знайшли і яке звучить для нас переконливо, воно лягає в основу нашої думки і потім спробує нас переконай в зворотньому. Що роблять маніпулятори? Вони створюють свої мережі різноманітних каналів, популяризують їх для того, щоб ми коли пішли щось шукати, то перше, що побачили, це відповідно їхні джерела, а далі спробуй нас справді переконай. Тому нам потрібно зі свого боку дуже прискіпливо відноситися до тих джерел, де ми беремо новинну, зокрема, інформацію, для того, щоб потім нас було важко збити з пантелику. Ну і четвертий важливий момент – це звідки ми, як українці, беремо, власне, новинну інформацію. Ви бачите, що з року в рік тенденція була такою, що телебачення опускалося, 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 зараз воно на третьому місці, а соціальні мережі росли. І зараз вони на першому місці як джерело новинної інформації, саме новинної інформації. І серед соціальних мереж на першому місці Телеграм. Тут би сказати нічого дивного, ну тому що живемо в цифрову еру, зрозуміло, що цифрові платформи вони ростуть, не цифрові платформи падають. Якби не той момент, що цифрові платформи, на жаль, зараз ще недостатньо фільтрують інформацію, і, відповідно, все лягає на наші плечі як користувачів, щоб ми у цьому інформаційному шумі розгреблися і вибрали ту інформацію, яка дійсно є правдивою. І тут би все нормально, якби ми це вміли робити. Але, на жаль, зараз ситуація така, що лише 8% українців вміють відрізнити правду від брехні в інформаційному просторі. Натомість більше половини, там 60-62% в залежності від року дослідження, переконані, що вміють це робити. І ось ця самовпевненість, вона, на жаль, грає з нами злий жарт. Тому що з молоком матері ми не увібрали ось цієї здатності орієнтуватися, і це нормально для поточного етапу розвитку нашого. З іншого боку, самі ми не хочемо ці правила напрацьовувати, тому що ми і так все знаємо. І оце дуже важливий момент, тому що якщо навіть у нас з вами тут є інформаційна гігієна і ми вміємо це робити, то, на жаль, нас оточують люди, які